Як же ж легко орієнтуватися в темі основні оксиди, основи, луги? Для цього нам потрібно знати просто, що є в кінці підручника ряд активності металів. І потрібно знати, можете собі олівчиком позначити в підручнику, це те, де в нас будуть закінчуватися луги. Ось у нас закінчення лугів. Магній не відноситься до лугів. У нас відноситься літій, калій, цезій, барій, стронцій, кальцій, натрій. Інколи і цезій не вказують, стронцій інколи не вказують, але в нас ось луги. Сполуки з літієм, калієм, барієм, кальцієм, натрієм. Також стронцій можуть вказати і цезій. Як орієнтуватися по їхніх формулах? Наприклад, формули оксидів. Як же ж записати формули оксидів? Саме основних оксидів. Отже, основні оксиди, їх багато. Це ті оксиди, які утворені металічними хімічними елементами в ступенях окиснення або валентностях один, два, інколи три. Ось у нас є основні оксиди, саме ті елементи, які утворюють основні оксиди. І найбільш активними основними оксидами, які здатні взаємодіяти з водою за нормальної температури, нормальних умов, це саме оксиди літію, калію, цезію, барію, стронцію, кальцію, натрію. Як записувати їхні формули? Наприклад, бачимо літій. Якщо це оксид, то це буде з оксигеном обов'язково. Тому записуємо з оксигеном. А оксигену завжди валентність два. Валентність два. А в літію можна ось знайти за плюсом. Якщо плюс один, значить валентність один. Якщо тут один і два, вони відрізняються, це різні цифри. Отже, всі цифри встановлюються навхрест. Тут два, одиниці в хімії не пишеться. Наприклад, калій. Калій і оксиген. Калій-оксид. В оксигену завжди два, в калію дивимося один плюсик, валентність один. один і два відрізняються, отже, навхрест. Тут буде два, одиниці в хімії не записується. Давайте барій. Барій оксид. Оксиген завжди двохвалентний, а барій, барій, тут два плюси, отже, два. Однакові валентності в хімії скорочуються. Отже, формула залишається барій О. Ось так. Барій О.
Дуже просто. Тепер, як же вивчити тему, таку тему, як розчинні в воді основи? Тобто є основні оксиди, а їм відповідають основи. Причому основи тут розчинні у воді, луги. Луги тільки даних елементів: літій, калій, цезій, барій, стронцій, кальцій, натрій. Отже, літій. Знову ж таки, літій. Записується літій. Щодо основ. Основи завжди містять гідроксильну групу O H. Вона завжди одновалентна. Ми можемо навіть і в таблиці розчинності знайти O H одновалентне і назва гідроксид буде. Отже, літій з гідроксильною групою. Літій ми знаємо, що одновалентний. Де ми можемо це перевірити? В ряд активності металів. Ось літій одновалентний. І гідроксильна група також одновалентна. один один скоротилося. Ось це в нас літій гідроксид, луг. Дана речовина розчинна у воді. І літій-оксид взаємодіє з водою саме до утворення літій гідроксиду. Давайте це відтворимо. Літій-оксид. Формула води у нас аш два о. Взаємодія. І утворюється літій гідроксид. От і все. У нас схема показує, що утворюється літій гідроксид, тобто продукт реакції тільки літій гідроксид, реагенти – це літій оксид та вода. Нам потрібно урівняти літій два, тут один, оксигенів два, тут один, гідрогенів два, тут один. Ось всі непарні числа перед непарними числами, там де їх багато, там де, наприклад, три, п'ять з'являється, або один і три, один і п'ять, три і п'ять, ставимо два, домножаємо на два. Літіїв стало два, літіїв два, оксигенів стало два, оксигенів два, гідрогенів стало два, гідрогенів два. Отже, в нас є рівність, рівняння готове. Далі, давайте спробуємо встановити формулу барій гідроксиду. Отже, в нас є барій. Ми знаємо, що він двохвалентний, а гідроксильна група одновалентна. Що в такому разі потрібно зробити? Потрібно, ми бачимо, що два і один відрізняється, два навхрест, одиниця в хімії не пишеться. Але тут два хімічні елементи. Тут був один хімічний елемент, а тут два. Два елементи ми беремо дужки. Барій аж двічі має утворитися. Давайте, як же ж буде виглядати взаємодія барій оксиду з водою? Це в нас утвориться барій гідроксид. І подивимось, у нас урівнює чи не урівнено. Барій один, барій один, гідрогенів два, гідрогенів два, оксигенів два, оксигенів два. Зразу рівність. Реагент – це в нас барій оксид та вода, продукт реакції барій гідроксид.
Ось так просто, знаючи просто, де закінчуються основи, ті елементи, які утворюють основні оксиди, які можуть взаємодіяти з водою, ті елементи, які утворюють розчинні в воді основи луги, ми легко можемо записати рівняння. Давайте тепер поговоримо про магній і решта. Почнемо від магнію. От магній у нас, ми бачимо, двохвалентний. Оксиген у нас також двохвалентний. Скорочується формула магній О. Магній оксид також є основним оксидом, але це такий оксид, який не взаємодіє з водою. Реакція неможлива, тому що магній поза межею. А натрій у нас, давайте запишемо з натрієм. Натрій у нас валентність один, бо один плюсик. В оксигену завжди валентність два. один і два відрізняється, отже, навхресту два. І давайте запишемо рівняння з водою. Що ж у нас утвориться? У нас утвориться натрій гідроксид, бо натрій останній, який утворює розчинну в воді основу, це луг. Натрій одновалентний, О H одновалентний, один, один скорочується. Нам потрібно урівняти. Бачимо натрій один, натрій тут два, оксигенів два, тут один, гідрогенів два, тут один. Отже, тут непарні числа в нас. Домножаємо на два, натрій стало два, тут два, оксигенів стало два, тут оксигенів два, гідрогенів стало два, тут два. Отже, в нас рівність. Рівняння реакції. Реагент тут натрій оксид та вода, а продукт реакції це натрій гідроксид. Ось так. Таким чином дуже легко знати поняття основні оксиди, луги, і легко можна визначати, де нерозчинні в воді основи, амфотерні гідроксиди ми також з вами нагадували. А от розбиратися в темі основні оксиди та луги, які їм відповідають, можна за таблицею ряд активності металів. Дуже легко розбиратися в темі кислотні оксиди та кислоти. Отже, ми з вами маємо кислотні оксиди. В чому їх специфіка? Специфіка, вони утворені хімічним елементом не металом та оксигеном, бо ми пам'ятаємо, що оксиди обов'язково мають містити оксиген, який двохвалентний. І далі у нас є хімічні елементи не метали. Але не металів багато. І не всі вони можуть бути кислотними оксидами, можуть бути і несолитвірними. Дивимось, як же ж вивчати цю особливу тему. Кислотні оксиди потрібно запам'ятати. На жаль, це така тема, яка запам'ятовується, лише запам'ятати. Як легше запам'ятати для себе? Можемо небагато формул вчити, знаючи ці формули, ми можемо далі розвивати наші знання. Отже, С О два, С О два, Сі О два, силіцій О два, Ес О три, Пе два О п'ять, Ен два О п'ять. Їх потрібно запам'ятати. Ось бачимо С О два, Ес О два, силіцій О два. Дуже легко запам'ятати. Карбон, сульфур, силіцій, О два, О два, О два, як кисень. Тут, знову ж таки, сульфур. Вже не, не потрібно багато чого пам'ятати. Дивимося, як пам'ятати його, як оце вивчити. Пишемо карбон, сульфур, силіцій, сульфур. Далі в нас лишається фосфор, нітроген. Фосфор, нітроген. Далі дуже легко запам'ятати О два, О два, О два. Тут далі на один більше О три. Тут Пе два О п'ять, а тут Ен два О п'ять. Також дуже легко. Якщо будете пам'ятати кислотні оксиди, це допоможе вирішити багато інших завдань. Але кислотні оксиди відповідають також своїм кислотам. Кислоти. Вони проявляють кислотні властивості. Отже, як їх запам'ятати? Також ми, якщо ми містимо якийсь елемент, тут він має повторитися. І він повторюється рівно посередині. Завжди в кислот буде спочатку гідроген, потім елемент, потім оксиген. Далі по кількості. Як же ж вивчити цю кількість? Наприклад, тут перших три, знову ж таки, достатньо легко запам'ятати. Тут буде гідрогенів два, оксигенів завжди три. Ніби як додаємо воду. Ось, наприклад, С О два додати воду. То спочатку записується в кислот гідрогенів, ось два, далі карбон, він один, і оксигенів два плюс один, це буде три. С О три, аш два С О три. Карбонатна кислота. Містить в мінеральній воді, будь-якій газованій воді. Так, отже, у нас тут рівність вже готова. Всі інші за аналогією з попередньою. Отже, гідрогенів два, далі сульфур, оксигенів три буде. Адже відбувається реакція Ес О два плюс аш два О буде аш два ес О три. Ось гідрогенів два, сульфур один, оксигенів два плюс один буде три. Рівність зразу готова. Що робити з силіцієм? Те ж саме аш два силіцій О три. Далі тут відрізняється лише однією цифрою, одним оксигеном. Отже, на один оксиген більше, ніж в цього. аш два ес О чотири.
Достатньо легко. Якщо знаєте кислотні оксиди, ось цих чотири достатньо легко запам'ятати. чотири ось легко запам'ятати кислоти. З назвами трошки складніше, їх також потрібно пам'ятати, що це карбонатна кислота, сульфітна кислота, силікатна кислота, сульфатна кислота. Що ж зробити з пе два о п'ять? Тут потрібно вже запам'ятати просто послідовність запису аш три пе о чотири, ортофосфатна кислота. А з ен два о п'ять що робити, також потрібно запам'ятати, вона відрізняється від всіх аш ен о три. Ось таким чином. Потрібно запам'ятати. Запам'ятати також назви. Це ортофосфатна, це нітратна. Тобто карбонатна, сульфітна, силікатна, сульфатна, ортофосфатна, нітратна кислоти. Тому в реакціях, якщо ми бачимо пе два о п'ять, фосфор п'ятивалентний оксид, бо ми знаємо, що оксиген завжди двохвалентний, два помножити на п'ять буде десять, поділити на два буде п'ять. Фосфор змінює валентність, тому фосфор п'ятивалентний оксид. Додамо воду. Нам потрібно завжди пам'ятати, що вже пе два о п'ять не буде, а буде утворюватись його кислота. Ось та як кислота з фосфором аш три пе о чотири. І будь-які інші реакції, які будуть пов'язані з пе два о п'ять, наприклад, пе два о п'ять кислотний оксид, доволі активний кислотний оксид. Якщо записувати якісь інші хімічні реакції, наприклад, натрій О H, якщо буде взаємодіяти, то буде завжди записуватись пе о чотири, бо вони між собою тотожні будуть поняття. Якщо ви вивчите, раз вивчили кислотний оксид і раз вивчили вже кислоту, яка відповідає, отже кислотного оксиду вже не буде, а буде пе о чотири. Не пе два о п'ять записувати, а пе о чотири, залишок від цієї кислоти, ось записується. Натрій можна дуже просто знайти, він завжди має стандартну валентність, але ми можемо в цьому пересвідчитись, наприклад, натрій один плюс – це валентність один завжди. Валентність один. пе о чотири як знайти? А дуже легко по кислотах орієнтуватися. Якщо тут гідрогенів три, отже валентність три. Тут так само три. один і три відрізняється, отже навхрест три. А дивимося, як в цій кислоті, якщо тут два, то тут два, два до два. А в нітратній тут один гідроген, отже один, валентність один. І бачимо, що незадіяні атоми, це гідроген і оксиген, нам дасть воду. Доволі просто, але потрібно пам'ятати деякі особливості.
Такі особливості, як кислотні оксиди, що вони взаємодіють з основами. Основи – це метал з гідроксильною групою. Також, що буде вже утворитись пе о чотири, залишок від кислоти. Чому так? Тому що вони між собою генетично пов'язані. Генетично в лапках пов'язані. Вони дають подібні речовини. Тобто пе два о п'ять при взаємодії з іншими речовинами дасть нам залишок пе о чотири або ж утворення самої кислоти аш три пе о чотири з кислотними властивостями. Ось така тема кислотні оксиди. Це тема одна з найважчих, так як і кислоти, тому що їх потрібно запам'ятати. Запам'ятати цих шість сполук, цих шість формул, але кислоти ще є інші. Але з іншими кислотами можна розібратись, знаючи лише маючи якісь теоретичні знання з попередніх тем. Отже, потрібно знати кислотні оксиди, потрібно знати кислоти, які їм відповідають, і тоді переходити до вивчення інших різновидів речовин.